Друзі, на фоні осінніх пейзажів розпочну, напевне, зі слів Константина Ушинського, які мені натрапили нещодавно. Значить, він сказав так: «Поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ. І нема насильства нестерпнішого, як те, що хоче відірвати в народу спадщину, створену нещисленними поколіннями його віджилих предків». І як задуматися, то саме сьогодні над нами і звершується оте насильство. Адже світ намагаються переконати у тому, що у нас із нашим ворогом спільна якась мова. Чи то наша мова похідна від тієї спільної, чи ще щось, ну, в тому смислі, тому подібне. Згадайте хоча б навіть те, чому саме ворог прийшов на нашу землю. Першопричина ж була ж в тому, щоб захистити російськомовне населення. Думаю, до того часу ми, мабуть, до кінця не розуміли, як це насправді важливо на нашій землі слухати українське, розмовляти українською, поширювати українське. Напевно, це прийшло до свідомості тільки от зараз. 9 листопада у середу ми будемо відзначати День української мови і писемності, з чим я усіх наперед вітаю, трішки наперед, але все ж вітаю. І хочу щиро і від усієї душі подякувати авторам україномовних YouTube-каналів. Сьогодні це дуже важливо. Важливо, як ніколи, стверджувати нашу приналежність до українського народу, нести у світ нашу прекрасну, нашу рідну мову, доводити світу ось те відмінне від нашого ворога, доводити, що ми український народ. І коли, знаєте, часом просять ось так: «Попрошу, попрошу з субтитрами». Я не хочу зараз, боронь Боже, когось образити. Але ніколи не переводжу ось на ті субтитри. Хто хоче, нехай навчається і нехай вивчає нашу українську мову. Ну і, звичайно, друзі, тут не можу не подарувати вам свій вірш про мову, нещодавно написаний. <clears throat> Ти здолаєш усе, ти могутній і сильний, наче кремінь міцне серце в грудях твоє, перед ворогом грізним не зігнеш ти коліна, якщо в тебе є мова і земля твоя є.
Кров'ю в жилах пульсує твоя мова барвиста, б'є її джерело сивочолих віків. Скарб нетлінний вона, колосочок зернистий, що стає лиш повнішим з течією років. Ти борися за неї, бережи її сутність, ти пишайсь невимовно, що вона в тебе є. Дякуй Богу за мову, за її невмирущість, бо ж народ жити буде, доки мова жиє. Дорогі мої друзі, ми будемо жити, тому що ми українці, і перемога буде обов'язково за нами. Ну і, користуючись нагодою, друзі, хочу вас попросити підписатися на один гарний україномовний, але ще зовсім-зовсім невідомий канал. Посилання на цей канал я лишу в описі до відео. Дякую усім за увагу! Всього всім найкращого, миру та перемоги!